Добрий вечір. У прямому ефірі каналу «Еспресо», Година Че. Говоримо про найголовніші події та явища сьогоднішнього дня. Це тринадцяте січня. Сьогодні щедрий вечір, український Новий рік. Вітаю вас з наступаючим українським Новим роком. Ми бажаємо всяких гараздів у новому році. Сьогодні будемо говорити про перший парламентський сесійний день, а також про події на сході країни, на Донбасі. Сьогодні загинули знову мирні мешканці в результаті обстрілу терористами. Будемо говорити про це з гостями нашої програми. Це Андрій Іллєнко, нардеп позафракційний, представляє ВО «Свободу», Олег Березюк, голова депутатської фракції «Об'єднання «Самопоміч», Леонід Ємець, нардеп від фракції «Народний фронт» і Валерій Пацкан, народний депутат, фракція «Блоку Петра Порошенка». Вітаю всіх, дякую, що прийшли, друзі. Ну, сьогодні така трагічна новина надійшла до нас з-під Волновахи, це шістдесят кілометрів на південь від Донецька. Там терористи намагалися обстріляти український блокпост військовий і навіть повідомили про успішне знищення цього блокпосту, але насправді влучили в автобус з цивільним населенням, там було багато жінок, ну, загинуло багато людей. Спочатку говорили про десятьох осіб, про тринадцятьох поранених. Пізніше одна жінка загинула, померла вже в лікарні. Отже, одинадцять загиблих, дванадцять поранених. Давайте відео коротке подивимося з місця трагедії.
Вот эпицентр взрыва. Буквально взорвался в семи метрах от автобуса.
Ну, ось так ми не спеціально не показали ті кадри загиблих жінок в цьому автобусі. Ну, жахливе відео. Звичайно, друзі, що зараз відбувається взагалі на Донбасі? Чи не можна говорити про чергове, з чим пов'язане ось таке збільшення артилерійських обстрілів і жертв, в тому числі серед мирного населення, пане Олеже?
Ну, та війна. І ми не можемо собі дозволити це вже сказати як держава, що ведемо абсолютно війну, проти нас війна російського агресора. І сьогодні насправді було трошки більше. Так? Оцей автобус був зруйнований, люди загинули. І як за повідомленнями генерала, який був на сесії Верховної Ради, про те, що, за його словами, очікувалися, очікували групи інформаційного супроводу, тобто телеканалів, для того, щоб мав бути відповідний відповідний удар в центр міста Волновахи, з якої були і проведені обстріли. Тобто відбувається війна медійна, відбувається війна зброєю. І е, вчора на комітеті регіональної політики е, був присутній губернатор Луганської області Москаль, який говорить про те, що протягом останніх тижнів ескалація військова є неймовірно великою. Деякі території, за його словами, які були контрольовані українською армією і українським е, урядом, є втрачені або можуть бути втрачені. Тобто ця лінія вирівнюється і формується потужна лінія фронту.
Ну,
Тому ми можемо очікувати повномасштабну військову акцію, виходячи з тих, з тих подій, які зараз відбуваються. Питання наших реакцій. От сьогодні ми допитували, образно кажучи, допитували генерала про те, коли ми будемо не стріляти у відповідь, а коли ми будемо знищувати нашого ворога, маючи наперед ту чи іншу розвідувальну інформацію. Це основне запитання, яке сьогодні у депутатського корпусу, зокрема фракції «Самопоміч», стоїть до нашого військового керівництва країни. Тобто, коли ми вже скажемо, що в нас не антитерористична операція, а у нас війна, де ми можемо поводитися як на війні.
дякую, пане Олеже. Але реакція ще може бути інакшою. Чому, ну, коли у Франції сталася трагедія, дванадцять людей були застрелені в редакції сатиричного журналу, прийшов марш протесту, на який приїхали українські президенти, президенти інших країн. В нас сьогодні чому досі ні Кабінет міністрів, ні президент не висловив, ну, свої співчуття і не оголосив жалобу? Ну, дванадцять мирних мешканців, одинадцять людей загинули в результаті одного пострілу, пане Валерію.
Я думаю, що все-таки президент і адміністрація свої висновки, ну, висловлять свої співчуття загиблим. Це наші громадяни. Ми не ділимо їх на тих, хто проживає в Луганську, Донецьку, Києві. Не буду коментувати, чому не було реакції президента одразу, але є інший роз... перегляд подій. Якщо дивитися, аналізувати це, то або терористи намагаються виторгувати для себе якісь преференції, або все-таки той, який сценарій розроблявся щодо спеціального коридору до Криму, зараз спеціального посилення вогню для того, щоб більше можна було виторгувати від нас, від держави, яка дійсно вже не антитерористичну операцію проводить, а проводить війну. Цілком погоджуюсь зі своїм колегою, нам треба зараз активніше знаходити ті точки, вогневі рубежі, де знаходяться основні сили противника, і завдавати їм е, відповідні удари.
але з максимальним обережністю, щоб не постраждало мирне населення.
Ну, от за інформацією зе ен ю ей видання, обстріл вівся з району Докучаєвська і ну, цілили саме в український блокпост. І кажу, деякі ну, сепаратистські сайти і джерела інформації повідомили про успішне знищення цього блокпосту, але потім з'ясувалося, що влучили не в блокпост, а в автобус з мирними жінками. Андрію, які все ж таки має бути реакція української влади? Мені здається, що в цій ситуації ну, вона має бути якась швидшою і, напевно, якоюсь глибшою.
Безумовно. І я тут хотів би сказати, що це ж не перший раз е, ці виродки терористичні подібні роблять заяви. Ми пам'ятаємо, коли вони казали, що вони збили український військовий літак, а потім виявилося, що це малазійський лайнер, коли загинуло три сотні людей. І зараз ми бачимо те саме. І ми бачимо, що насправді всі ці розмови про перемир'я, про якісь мінські домовленості – це абсолютна фікція. Росія, а за всіми цими подіями стоїть Росія, не збирається виконувати жодні зобов'язання, не збирається виконувати міжнародне право, плює на всі ці норми. І на сьогоднішній день є абсолютно чітке розуміння. Протистояти російській агресії може тільки дві речі. Це є сила української армії, яка буде бити ворога, і це є між... посилення міжнародних санкцій проти Російської Федерації. Це є тільки оці єдині два шляхи, які можуть зупинити сьогодні російську агресію. Якщо ми говоримо про будь-які формати, не формати, ці формати вже тривають майже рік. Вони нічого не дають. Вони не дають жодного результату. Тому сьогодні, ну, а ще один тут моральний аспект, розумієте, яка ситуація? Я не хочу робити цих паралелей, бо ці паралелі, вони насправді все одно віддають якимось таким калькуляторним підрахунком кількості загиблих людей. Але е, ситуація, реакція і французької влади на ті події, які були трагічні у Франції, і сьогоднішня реакція на ці події, вона говорить, що на превеликий жаль, але сьогодні відбувається звикання, притуплення реакції, оцієї природньої реакції на трагедію, яка, яка відбулася сьогодні, коли загинули мирні громадяни. І сьогодні а, ми маємо, українське суспільство, усвідомлювати, що, на жаль, але ми не повинні звикати до цього. Ми повинні реагувати так само болісно, як ми реагували на загибель Небесної Сотні, як на ці перші жертви, які почалися на війні. І ми не повинні притупляти свою, своє співчуття, свій біль, але водночас і свою здорову, я не побоюсь цього слова, лють проти цих нелюдів, проти цих окупантів.
Дякую, пане Леоніде. Яка має бути реакція? Ну, сьогодні стало остаточно відомо, що не буде ніякої зустрічі в Астані. Вона переноситься на невизначений термін. Яка має бути реакція офіційної української влади, зокрема і на перенесення цих переговорів?
Знаєте, мабуть, абсолютно е, по-людськи для нормальної людини у випадку, коли є затишшя, коли не так гинуть, е, як під час повноцінних військових дій і мирні, і військові наші громадяни, е, таке просте людське бажання, щоб це продовжилося якомога дольше. Але, але розумієте, ну, це ситуація для звичайної людини, для побутової людини, а генерали, військові, керівники держави, мабуть, все-таки мають дивитись трошки далі і не давати собі можливість розслабитись і повірити в те, що це закрити очі і повірити, що це затишшя буде вічно. І ми на ефірах, власне кажучи, як експерти більше, і військові, і ті, які доповідають керівництво влади, говорять про те, що перемир'я, воно насправді є фейковим, що це є затишшя перед бурею, тому що під цей час терористи насичуються зброєю, насичуються військовим контингентом. І зрозуміло, що це не для того, щоб вони там собі відпочивали, грали в зарніці і робили шашлики. Це для того, щоб далі вчиняти якісь дії агресивні проти України. І ми бачимо, що вони реалізують цей сценарій поки що так точково. Я так розумію, вони той накопичений арсенал і воєнних зараз перевіряють на місцевості. І е, зрозуміло, що далі ескалація буде поглиблюватися.
Ну, ескалація сьогодні розпочалася з самого ранку. Дуже інтенсивно почали терористи обстрілювати Донецький аеропорт. І е, пізніше українська артилерія завдала удару у відповідь. І за інформацією українських військових, близько шістдесяти терористів загинули внаслідок цієї артилерійської атаки з тих, хто нападав на аеропорт. Давайте послухаємо Сергія Пашинського, представника Народного фронту. Він сьогодні повторив буквально те, що він казав вчора на погоджувальній раді, але сьогодні вже повторив з трибуни парламентської, що кількість терористів, а також російських військових у зоні конфлікту зараз вже перевищує кількість українських військових, що свідчить про намір очевидний терористів разом з росіянами завдати першим удар і порушити перемир'я. Будь ласка, відео.
Вперше ми можемо констатувати про те, що угрупування Збройних сил Російської Федерації та терористів перевищує по чисельності угрупування Збройних сил України. На цьому тижні Президент України буде вносити надзвичайно важливі законопроекти про мобілізацію, надзвичайно важливі законопроекти по Нацгвардії. Я просто звертаюся до всього депутатського корпусу, що ми невідкладно повинні їх розглянути, прийняти та отримати інструмент для захисту наших, нашої держави.
Друзі, ну, ну дуже коротко, яким має бути цей інструмент? Очевидно, що ось наприкінці січня має розпочатися чергова хвиля мобілізації. Чи Україна готова до наступу терористів? Пане Валерію, ви профільний комітет, будь ласка.
Давайте я ще на хвилинку повернусь в екскурс те, що ми говорили.
Але прошу коротко.
Чому все-таки така інтенсивність? Тому що все-таки є блокпости, які унеможливлюють вільне пересування по території антитерористичної операції, і це, напевно, всіх обурило, в тому числі і терористів. Вони так.
Ну, Волноваха стоїть якраз поміж між Донецьком та Маріуполем, якраз на цій трасі Донецьк-Маріуполь.
Що треба зараз, якщо ми, у нас почнеться нова хвиля мобілізації? За нашими підрахунками, за статистичними даними, в Україні є вісімсот з чимось тисяч. Це людей, які мають спеціальне право носіння зброї, форми, і це людей, які знають тримати в руках зброю. В першу чергу треба призивати, якщо ми будемо мобілізовувати тих людей, котрі вміють вести тактику бою, які є відставні офіцери, і тих, хто знає і вміє стріляти. У нас зараз дуже багато фактів, саме в тій площині, що призивають хлопців, котрі ніколи не тримали в руках зброю, автомат, котрі не знають, як це робити, але вони в серці люблять Україну, вони люблять цю державу. І вони не відмовляються йти захищати нашу державу. Але треба, давайте міняти формат, давайте міняти підходи, і тоді, може, наші наступні дії будуть успішними, наші дії наступні будуть виграшними. І щоб вже не затримувати ваш час, нам треба зараз максимально зрозуміти, що парламент має консолідовано допомагати армії. Ми маємо голосувати за ті чи інші законопроекти, ми повинні їх обговорювати у себе у комітетах, ми повинні максимально стисло на них витрачати часу, але те, що необхідно для наших Збройних сил, для нашої безпеки, нашої держави, повинно відпрацюватися в парламенті. Я думаю, що всі погодяться, що ми готові на цю роботу, тому що немає часу очікувань чекати, що завтра буде.
Ну, то остання інформація від президента. Порошенко в середу підпише указ про чергову хвилю мобілізації. Про це йдеться у зверненні у зв'язку з трагедією під Волновахою. Завтра я підпишу указ про чергову хвилю мобілізації. Впевнений, що український народ підтримає це рішення. Мобілізацію буде проведено успішно. Друзі, ну давайте перейдемо до інших питань парламентських. Сьогодні, зокрема, ви ну, багато що голосували, але здебільшого в першому читанні остаточних рішень ще не було прийнято. Ну, почнемо, напевно, з закону про зміну судочинства. Пане Олеже, наскільки взагалі те, що сьогодні було проголосовано, кардинально може змінити цю ситуацію з дев'ятьма тисячами українських суддів, до яких, в принципі, довіри в країні взагалі немає?
Воно може змінити, якщо ця група людей, яка зараз, внаслідок нашого сьогоднішнього голосування, сяде разом і протягом невеликого періоду часу прийме моральне, політичне, фахове рішення написати спільний якісний закон про судочинство в Україні. Не make-believe, не якийсь собі фейк для того, щоб когось за, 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 задовільнити і там написати ми це зробили, а для того, щоб цей закон сто років не змінювався.
Сьогодні пішов на зустріч і президент, і сьогодні пішла на зустріч коаліція. Сьогодні прийняте безпрецедентне рішення. Два закони прийняті за основу. Тепер створюється група, щоб з одного і з другого закону зробити якісний продукт.
Пане Олеже, які принципові були відмінності? Я знаю, що один закон був вашої представниці Сироїд, віце-спікера парламенту, другий закон був президентський, ще було чотири закони аналогічних від представників інших фракцій, які були принципові розбіжності.
Різниця в тому, ну, закон не Сироїд, а закон групи людей, депутатів з різних фракцій, які сьогодні представляла Оксана Сироїд, і закон президентський. Вони мають кардинально, вони, я їх порівнюю в деяких частинах їхніх, як олія і вода. Так? Тому що один закон президентський, який в ті чи інший спосіб зберігає політичний контроль, в лапках політичний, президентський чи парламентський, над призначенням і функціонуванням судів, а інший закон, який каже, ми будемо розвивати нову культуру суддівського самоврядування, коли суддя буде відповідати перед суддєю своїм моральним і професійною, своєю моральною і професійною гідністю. І це принципові речі. Тому що сьогодні навіть е, представник уряду, який, чи адміністрації президента, який представляв закон, обмовився щодо лояльності судів до влади. Суди не повинні бути лояльними до влади. Суди повинні бути е, згідно чинного законодавства до влади або е, принципові, або е, відстоювати їхню, ну, і до будь-кого, до будь-кого.
Ну, чесні або нечесні, скажімо так. Не лише до влади, але й до громадян, я думаю. До будь-кого. Пане Андрію, ви як представник позафракційного, будь ласка.
Єгор, а можна я просто я, я продовжу як співавтор якраз одного з цих законів.
Пане Леоніде, я просто я хоч, я хотів одну цитату сказати, що вчора в нас були представники реанімаційного е, пакету реформ, е, такий Вадим Міський його звали, і він буквально, от сидячи на Валерія Васильовича місці, сказав про те, що президент знову, ну, принаймні на думку експертів реанімаційного пакету реформ, президент намагається зберегти повний контроль над судовою гілкою влади, і це не влаштовує саме от експертів цього реанімаційного пакету реформ. Ну, принаймні говорили про президентський законопроект. Ви згідні з цим?
Дивіться, насправді абсолютно ну, неважливо е, оці от технічні моменти, бо зрозуміло, що якщо ми забираємо повноваження там, призначення, звільнення, переведення від одного органу, мається на увазі Верховна Рада, що теж абсолютно правильно, бо орган політичний, і передаємо, ми їх маємо комусь передати. І це буде або орган судового самоврядування, або президент, або уряд. Ну, в даному випадку в президентському законопроекті так це передається більше, там частина повноважень передається президенту. Але насправді це не є суть проблеми, тому що якщо ми вирішимо основну питання, тобто не проведемо реформу заради реформи, а вирішимо питання, за яким ми досягнемо результату, а саме справедливого суду, то справа буде вирішена. Але що для цього треба зробити? От, знаєте, є ключові моменти. З багна ж конфетку не зліпиш. І І я вам чітко скажу, що з цих суддів, які сьогодні працюють, ми нічого хорошого не зробимо. Які ми закони не приймемо, як ми правильно не припишемо, ці люди звикли бути корупціонерами, не звикли брати гроші. Маючи непогану зарплату в дві тисячі доларів, яка дозволяє їм, знаєте, жити і нормально там відкладати на холодильник, на машину, ще на щось, вони все рівно беруть двадцять, сто, двісті тисяч доларів, не можуть зупинити.
Ну, бо двадцять завжди краще, ніж дві, ну, очевидно.
Ну, знаєте, не завжди. Якщо за тобою потім приходить прокурор і саджає в тюрму, мабуть, є якась, знаєте, рівень відповідальності. І е, які принципові речі, які не дозволили нам просто погодитись на те, що ми маємо вибрати один закон за основу.
Пане Леоніде, давайте про принципові речі трошки пізніше, після нетривалої реклами. Залишайтеся на каналі Еспресо, буде ще цікавіше.